Доброї пори доби. Сьогодні ми розпаковуємо лампочку економку, яку я замовив в інтернет-магазині Розетка. Вона вже на даний момент у своїй такій рідній упаковці, оскільки замовляв я її не одну, замовляв ще сумку органайзер, і вона була саме в тій сумці. Сервіс інтернету Розетка, інтернет-магазину Розетка, як завжди, на висоті. Менеджери на наступний день після замовлення зв'язалися. Ну, товар йшов приблизно тиждень, оскільки припав десь на святкові дні. Тому приблизно десь пройшов тиждень, коли я отримав сьогодні вже сам товар. Доставку здійснювала кур'єрська служба Міст Експрес, оскільки це вийшло вдвічі дешевше, 35 гривень, а Нова пошта хотіла 80, оскільки там крім лампочки ще був габаритний вантаж. І доставили під двері, що також зручно, не потрібно нікуди їхати. Що являє собою сама лампочка? Лампочка фірми Electrum потужністю 20 Вт під звичайний цоколь Е27. Здається, тепле світло у неї, не холодне. Як вказано на упаковці, надається на лампочку 2 роки гарантії, і стільки ж саме гарантії вказано на гарантійному талоні від самого інтернет-магазину Розетка. 10 тисяч годин роботи. Потужністю вона відповідає 100 ваттній лампочці, звичайній лампочці розжарювання. Дивимося на саму лампочку. Чекайте, розпакуємо її зверху. Так. Ось у нас сама лампочка. Така досить компактна. Думаю, якщо якийсь невеликий світильник, вона повинна поміститися. Логотип лампи Electrum. Вказаний також цоколь на самій лампочці Е27, світловий потік 2700, тобто це тепле світло, 20 Вт потужність, вольтаж 220-240. Ну, видно, що звичайний цоколь під звичайний цоколь. Зараз ми її попробуємо, як вона працює, як вона світить. Що у нас ще в коробці? Сама коробка все, пуста. Ще в нас є якась не то інструкція, не то гарантія.
Якийсь сертифікат відповідності, опис самої лампи, інструкція для використання, характеристики лампи, гарантійний талон. На перший вигляд все досить якісно і надійно. Звичайно, час покаже, наскільки вона буде довго працювати. Тепер попробуємо, як вона світить. Закрутила. Чудово. Працює. Значить, не пошкоджена, все добре. Світло дійсно тепле, таке саме, як в звичайній лампочці розжарювання, тому різниці практично немає, тільки значна різниця в економії електроенергії, що на даний момент є дуже важливе. Отже, дякую інтернет-магазину Розетка за надані послуги в продажі товарів, а також за їхню акцію 50 гривень за розпаковку. Також цікаво і корисно. Тому рекомендую цей інтернет-магазин. Купуйте саме в інтернет-магазині Розетка, тому що це швидко, якісно, доступно і магазин завжди виконує свої гарантійні зобов'язання. Це вже перевірено не один раз. Тому дякую вам за увагу. На все добре.